Маньяк в лісі, друга серія. Господи, чого так башка болить? Господи, і цей маньяк нас куди ще загнав. Так, Чікен, що, ти живий? Так. Господи. Ох, Костя, я ж подумав, що все я один. Ага, давай, давай швидше вставай. Все, все, я став. Короче, що ми за магазину такому? Не знаю. Це, напевно, що в цьому місті цей магазин. Ага. І знаєш, що я тобі забув сказати? Що? Що цей маньяк бере людей і з'їдає потім їх. Я ще жить хочу, і я хочу. Зараз батько подзвонив на дещо і Гнат Вови. Він мене ще телефон забрав! Обалдеть! Ну пішли тепер. Давай вибиратись звідси. Ага. Нащо я з тобою ще пішов? Труп ще один. Господи, він, напевно, що всіх тут трупів зараз превратить. Ага. І що будемо робити? Не знаю, давай тікати, напевно. Ні, напевно, що ми не зможемо. Там реклама якась ще. Господи, та на мене. <gasps> Господи, він ще нашого однокласника вбив. Це наш Сергій, цей був двоєчник такий. І його вже, напевно, що все не врятувати. Ага. Ну все, давай пішли куди ще. Давай ми на вулицю. Ага. Автобус, ми на ньому зможемо утекти. Да він весь побитий, весь, як ми на ньому, ну, уїдемо. Да. Ну давай подивимося. Ну що подивитись? Ну водій там має бути живий. <gasps> Він ще водія вбив там. Він там валяється. Ти сам подивись. Господи, господи, не ляка. Він просто голову йому зняв. Давай швидше, я вже починаю кашлять. Ага, і я починаю. <coughs> Господи, я кашляю слишком живий. Ага. Почекай, кашель не можеш бути живий. Твій младший брат тут. Так от, оказується, чого я вже давно його не бачив. Він, оказується, вже помер. Ага, ну все, нарешті ми від нього ізбавились, нарешті. Ага. Коночки нам вибиратись вже звідси потрібно. Та що нам тут вибиратись? Зараз виберемось. Ага.
Господи, тут просто якісь дома побиті всі. Ага, і я тобі що казав. А ліхтар тут? Так, він є. Він зато працює ще. Ну добре, що працює. Правда, він еле виключається. Ага. Господи, де наш. Господи, де маньяк цей от? Його, похоже, на вулиці немає. Ага. Він має вже. Він тільки трупів своїх шукає ще. Та він ще до смерті хоче це зробити. А от, оказується, це ліс. Він постійно в лісі все-таки ходить. Ага, це маньяк що таке. Давай швидше йди. Ага, та й. Господи, тут більше трупів немає. І як ми тепер будемо вибиратись звідси? Я не пам'ятаю дорогу додому. Ой, до виходу. Все, ліхтарик розрядився. Та що ми тепер робити будемо? Ліхтарик знову тепер розрядився. Ага, ще цей маньяк мій телефон забрав. Давай знайдемо його. Угу. Як страшно вже. Так, ну. Ну ми тут уже були. Ага. Як ми тепер до ліса дійдемо? Ну давай туди якось попробуємо. Маньяк що таки в лісі ходить. Ага, ну тільки це не той ліс. Там, де там дорога була. Угу. Давай швидше йди. Угу. Господи, ну я більш не буду з тобою ходити. Ну, Костя же. Ага. Ти ще нікуди не ходив на ці от заброшки. Тепер ми якомусь ще місці непонятному. Ну все, тут ліса немає. А як ми тепер в ліс попадемо? А давай спробуємо через оце от дерево. Ага. І тут що, ліс буде? Ну так, напевно. Ну, автобус тут. Значить, це вже ліс. А от оце от і був будинок. Ага. І ти знав, що це ще таке собі. Ага. Господи, як нам звідси вибратись зовсім? Господи, тут більше проходу немає. Значить, це все. Тут труп оцей, от він мав, напевно, що кров вже зробив від цього монстра. А цей маньяк ще десь тут ходить. Ага. Маньяк! Маньяк! Тихо ти вже! Ти дебіл, що ли? Ні.
А давай у цей от будинок зайдемо. А давай. Господи, як тут. О, це наш братишка, він ще живий. Ага, братишка, що з тобою сталося? Мене посадили в тюрму, цей псих мене посадив в тюрму. Допоможіть мені. Зараз я допоможу тобі. Так, вибиваю. Все, не шуми так, пацани, а то зараз маньяк почує. Все, коротше, ми вибрались, пацани. Ага. До речі, пацани, я не думала, що ви тут теж будете. А почекай! Він, оказується, тебе не закрив. Він ключ забув туди ставити. Ага. Ну все, пацани, пішли звідси. Ага. Я, коротше, знайду свій выход. Я знаю, відкуди я пішов. А відкуди він? <coughs> Відкуди він знає, що є проход? Не знаю. А, все, пішов уже. Все, давай подивимося за цим маньячелом. Ага. Господи, ти ще заходити в цей будинок решив? Ага, подивитись, тут труп є. Обалдеть. А тут главна комната маньяка. Я зараз попробую взяти. А вот ти і ти. Вибрали, значить, так? Ах ти маньяк. І ще не попробуй мого друга. А ти йди сюди. Я зараз з тобою розберуся, маньячело.